Скоро Великдень, отже, час фарбувати крашенки. Я вам покажу три способи фарбування. Для першого способу нам знадобиться чай каркаде, яйці, каструля. Наливаємо воду у каструлю, засипаємо чай, доводимо до кипіння, солимо, додаємо 4 столові ложки оцтової кислоти, перемішуємо, за допомогою дерев'яної лопатки вкладаємо обережно сирі яйці, варимо 10-15 хвилин, виключаємо газ і залишаємо яйці у воді на 5-6 годин, потім просто миємо та висушуємо. Інший спосіб: нам знадобиться цибулиння, заливаємо водою, додаємо сіль та оцтову кислоту, бумажки нарізаємо на міленькі квадратики, так само цибулиння. Змочуємо білі яйці у воді, обвалюємо у нарізаному цибулині, завертаємо у марлю.
Зав'язуємо туго ниткою, щоб не розв'язалося, закидаємо у киплячу воду, коли вона стане такого бархатного кольору. І додаємо ще звичайні яйця. Варимо 15 хвилин, виключаємо, залишаємо у воді ще на пару годин, витираємо їх, обсушуємо.
По бажанню наші крашенки можна змастити рослинною олією для блиску. Всі деталі описала в описі під цим відео.